Хочеш витягнути своїх друзів чи близьких з окупації? Розкажи їм про можливості вступу до українського університету за спрощеною системою. Для них передбачена підтримка від освітніх центрів Крим Україна та Донбас Україна, що створені на базі закладів вищої освіти. Бюджетні місця. Анонімність вступу, адже дані будуть зашифровані. Онлайн формат подачі документів та складання трьох вступних випробувань. Для української мови та історії України необхідні лише базові знання. Врахування відсутності українських документів. Можливість безоплатного проживання в гуртожитку та отримання соціальної стипендії. Детальна інструкція для вступу за посиланням. Забери своїх. Поділись цим відео з друзями та близькими на тимчасово окупованих територіях. А також передай їм наші контакти для безкоштовних консультацій.